Щоденник, шостий день на лайнері Коста Тоскана. Ми прямуємо з учора від Ібіци до завтра до Палермо. Цілий день в морі, зовсім не сходимо на берег. Це максимально тихе і затишне місце, яке я змогла знайти на лайнері, адже всі знаходяться на кораблі і, відповідно, всі піднялись на найвищу палубу, щоб позагорати і трошки насититись вітаміном Д та гарними емоціями. По інший бік там грає діджей, там взагалі неможливо нічого ні розповісти, ні записати, але я потім трошки покажу саму атмосферу, поділюся враженнями про вчорашній день. Ібіца — прекрасний острів, чудові пляжі, надзвичайно тепла вода, це найтепліша вода, в якій я купалася. Дуже мілко, можна було йти метрів 500, щоб нарешті зайти хоча б по пояс. Дуже приємний пісок. Спека якось не відчувалася так, як відчувалася, наприклад, в Барселоні. І мені дуже зайшла Ібіца. На жаль, ми не залишилися там на вечір, ми не відвідали нічних клубів. Я думаю, що цей гештальт ще мені доведеться закрити колись і поїхати дійсно в нічні клуби Ібіци. Дітей дуже багато. Пробігаємо, пробігаємо швиденько, молодець, давай, не заважай. Отож, Ібіца не входила в мої, скажімо так, плани на це літо. Я навіть не думала про неї, взагалі в плани якби на життя, але клас, що я туди попала. Ось, що сьогодні робимо на лайнері? Сьогодні з самого ранку знімаємо, як то кажуть, контент. Десь уже з 6 ранку ми пішли шукати затишне місце, щоб познімати в джакузі. Виявилося, що відкривається о 7:30. Ну, ми назнімали інших кадрів. Але як тільки о 7:30 відкрили джакузі, там вже за нами почала вибудовуватися черга. Людей багато, на кораблі 6 тисяч пасажирів і обслуговуючий персонал. Персоналу надзвичайно багато. Сам лайнер побудований у 2021 році. Він такий великий, десь близько 350 метрів його довжина. 19 палуб, не знаю, не пам'ятаю, чи я вам про це розповідала. Дуже класний лайнер, новий і зручний. Єдине, чого мені тут не вистачає, це басейнів. От з басейнами прям напряг. Я скажу чесно, їх тут є кілька, але вони більше дитячі, ніж дорослі. Це не ті басейни, в яких можна поплавати, зробити якийсь там заплив шикарний, навіть потренуватися. Ну так, щоб рахувалося, що вони є для краси, для фото, а чесно, свою функцію вони не виконують. І загорати можна на палубі просто, як то кажуть, в суху, що я не дуже люблю робити. Взагалі не люблю загорати в середині дня, тому зараз я вже буду, вже 12, я буду ховатися десь від сонечка і краще ляжу посплю в каюті. Що я, між іншим, дуже люблю робити на відпочинку – спати вдень. Не люблю на сонці пектися. Отож, зараз ще трошки покажу загальну атмосферу, що відбувається на палубі. І ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся, переглядайте, що це там також багато цікавого. Заходьте в мій інстаграм, посилання залишу під відео. І, як то кажуть, цьом-цьом, па-па.